сімнадцятого травня головний забудовник столиці «Київміськбуд» відзначив шістдесят першу річницю своєї діяльності. Напередодні важливої дати холдинг отримав чергову нагороду. Європейська бізнес-асамблея нагородила компанію прапором і сертифікатом інвестиційної та інноваційної привабливості «Flag of Europe» і знаком якості та медаллю «Prime Quality Standard». Нагороду «Київміськбуду» приймала віце-президент компанії Світлана Новохацька.
Скільки б, напевно, нагород не було би, вона завжди приємна. Ця нагорода – це нагорода відзнака того, що ми впроваджуємо в нашому будівництві новіші технології, європейські новіші технології. Тобто ми хочемо, щоб наш інвестор був задоволений покупкою тих квартир, які будує Київміськбуд. Київміськбуд перетнув межу як шістдесят один рік. Я хочу сказати велике спасибі цих, цим ветеранів Київміськбуду, велике спасибі цій команді і особливо президенту нашої команди Кушнірю Ігорю Миколайовичу і взагалом всієї команді Київміськбуду, що ми е, будуємо такі квартири, які займають такі нагороди.
За словами Світлани Новохацької, менеджмент компанії докладає максимум зусиль для впровадження провідних розробок і досягнень в будівельну галузь, шукає шляхи для залучення інвестицій, сплачує щорічно дивіденди акціонерам і до бюджету міста. Так, за підсумками дві тисячі чотирнадцятого у бюджет Києва і міноритарним акціонерам було виплачено тридцять мільйонів гривень дивідендів. За дві тисячі п'ятнадцятий обсяг дивідендів збільшено до майже тридцяти двох мільйонів гривень, і це становить тридцять п'ять відсотків від чистого прибутку холдингу.
Мені дуже приємно, що сьогодні отримав е, ліцензію інвестиційної привабливості. Найпотужніший концерн е, будівельний нашої держави – це «Київміськбуд». Ну, чому «Київміськбуд»? Тому що це дійсно, ну, одна з самих на, найпотужніших будівельних компаній України.
Різні віхи історії диктували свої задачі шістдесятиоднорічному холдингу. Це організація, працівники котрої збудували, тільки вдуматися, вісім довоєнних Києвів.
Після війни жили де? У бараках, в підвалах, у землянках. І якщо ми <clears throat> збудуємо будинок і пересе, і новосели займають ці квартири, вони нас розціловували в той час.
І нам радісно було.
А в дев'яності саме у Київміськбуді з ініціативи Володимира Поляченка розробили і впровадили систему будівництва житла за кошти населення. З того часу близько семи мільйонів квадратних метрів житла, понад сто тисяч квартир збудовано Київміськбудом за цією програмою. Завдання станом на сьогодні, як завжди, рухатися вперед, дбаючи про якість будівництва.
Задача стоїть зібрати матеріали більш якісні і по менших цінах, щоб була якась рентабельність, тому що, ну, не так просто сьогодні будувати. Основна ж задача – доступне житло будувати, як би там не було, воно має якусь вартість. Людина повинна мати змогу купити свої ці метри квадратні і після цього, ну, виконати свій ремонт на ті можливості, які вона має.
Сьогодні київміськбудівці не приховують, що упевнено дивляться у завтрашній день, попри те, що економічні обставини в державі вкотре намагаються випробовувати будівельників на міцність.
Преимущество Киевгорстроя и из-за чего идет увеличение э, всего м, финансового состояния нашей компании, это в том, что Киевгорстрой – это надежный э, застройщик, который пользуется репутацией у населения, который не подводит, который внедряет всевозможные новые технологии, э, который э, работает на благо киевлян.
Так, минулоріч холдинг сплатив понад сто мільйонів гривень податків і інших обов'язкових платежів, ввів в експлуатацію понад триста дев'ять тисяч квадратних метрів новобудов, серед яких п'ятнадцять житлових будинків. дві тисячі шістнадцятий, окрім продовження будівництва вже розпочатих об'єктів, ознаменувався заходом на нові будмайданчики. За словами президента холдингу Ігоря Кушніра, запасу міцності компанії вистачить на кілька років уперед, а головним активом Київміськбуду був і залишається інвестор.